Дійшла до того,
Йо, що проблема?
А на що, якщо люди заїжджають, могли б собі там.
Раз, два, три, чотири, чотири цього.
про те, що НАТО все таки там призупинилося, там зупинилося і так далі. Але повірте мені, фінального фінального умов переговорів немає.
Мгм. А, то там нормальний бізнес, там, напевно, продається, купується, все так, ні?
Буде до інаугурації Трампа, і останнє слово буде все до Трампа. В цьому всі республіканці з якими я говорив, що погляд про переговори фінальне слово буде за Трампом, саме він буде вирішувати, яким чином що пропонувати Україні та Російській Федерації для того, щоб ми змогли ці ці переговори.
Хто має гроші, то в Ікею заїжджає та й купляє собі нове. А хто не має, то десь на Фейсбуках шукають, беруть. Чи ти де шукав меблі?
Але це не означає, знову ж таки, що а, ці умови будуть прийнятними для обох сторін. Будемо виходити з того, що буде запропоновано, далі вже будемо приймати рішення, як і що з цим робити.
Меблі де шукав?
Пане Єгоре, а ви є представником Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. З того, що можна виносити з заключної точки, і з того, що можна оцінювати як успішну роботу за цей рік, за вашою логікою, за вашим
Плюс я продам буду плюс.
А що там по роботі?
спостереженням, найбільш успішні члени оборонного комітету, про які ми вже знаємо, але на них варто заакцентувати увагу для того, щоб запам'ятати, взяти за основу.
Ти казав, що тих морських лишив, а зараз що, на кого робиш?
Чекаю блядь.
Ви знаєте, якщо підводити підсумки
П'ю, тут серйозно має.
цього року, по-перше, ми вистояли, і це важливо.
Ой, капець. Вони не знімають.
Попри всі негаразди, попри те, що нам, нам давалося час на
Ти, ти, ти брали роботу. Ну, серйозно, велика фірма.
Ну, ну.
об'єм, який нам потрібно було озброєння.
І все каже, ще таке, і мене там ну що.
Ви згадаєте, як довго, на жаль, не могли проголосувати оборонний пакет для України Сполучених Штатів Але це те,
Не знаю. Не знаю, знаю. Такі там за- заряджається така лента саморізом і робиш так щелк, щелк.
Не, навіть
Не?
великі втрати
не знаю, а таке,
найбільші втрати вони мали за всі роки війни.
а таке, болезно, блядь, бабки стоїть.
Більш того, це відобразилося
А.
бойові знаєте, ми також розуміємо, що двадцять
Я бачу в Чехії, як наші.
Ну і що тут економить, що тут це, я так дешевше, як ти возьмеш раз.
четвертий рік вони будуть дуже важким, за час має стати закінченням, тому що далі будуть менш покращені процеси в економіці.
Раз дешевше, ти з кишені візьмеш саморіз, і там де
Ми, я називаю успішною Курську операцію, яка
Ага.
отакі є дай,
допомогла, по-перше, відволікти певні сили Російської Федерації від
Нюанси.
дай кан,
східного та південного
М.
дай кан. Вони називається кар, ні?
напрямку. По-друге, Курська операція певною мірою схилила карту
Ну, відкривається і кар. Дай кар, є? Ну, то дешевше
Так.
геополітичну.
ти, чим з лентою.
Назвемо це так, тому що
І питайся ото, супервайзера, типа, супервайзер це, типа, начальник, каже, що нахуй не перекол, блядь, ну,
це дозволило нам мати сильнішу позицію в майбутніх переговорах з Російською Федерацією. І логіку наш О П К, який займається взагалі військовими добровільними
А за-
зробив кажу, я би, ні, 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 там, не лочик, лой, там, ну,
організаціями всередині країни, то зростання просто в рази здійснення виробництва і дронів свої межі
Ну,
проблеми, блядь, погнали.
в бойові дрони з броньованим.
ну, але ти, але ти економиш час, ти більше зробиш, розумієш?
Реанімували більше Запитав олігархів сьогодні
І там, Не похуй, блядь, їм та похуй.
Та вони не вміють, значить, рахувати гроші.
розпоряджається давності України.
Вони не вміють багато чого рахувати.
І ми знаємо
Що вони,
Я зовсім
великі
вони там можуть переплатити за ленті.
інакше, тут є Дніпро, тут є євро.
зброя, яка належить дійсно вагомий, вагомий втрати Російської Федерації повітряні сили.
Це інакші поняття.
Але з білорусами, напевно, ліпше робити, чим з поляками, з тими слабаками, не?
Також
Я не знаю, я тут ні, ні з поляками, ні з білорусами, ні нічим не працюю.
ідея на фронті Париж, тобто можемо виробляти озброєння. Тому
Ну, я маю на увазі на, на, на робити на поляка чи на білоруса. Напевно, на білоруса ліпше робити, ніж на поляка.
до політики нашого виробника і ще я думаю, що кожен нашого нашої ми сьогодні
Просто білорус тут є, блядь, така штука. Він начальник.
Ну.
Він був в Ізраїлі, то, але він носить ці дрони канадці.
що можемо розраховувати не на Україну і хочемо розраховувати на Україну, але перш за все ми маємо розраховувати на власну армію і на власні відкриті сили.
Піти, але все одно. Хоче, то саме ходити С Н С.
І, звичайно, дуже чудовий, безумовно, висновок. Пане Євгене, ми дуже дякуємо, що знаходите час для
Нікого набирати українців, ні?
Ну, ясно.
інформування.
І, до речі, Василь, Василь теж супервайзером там.
Потрібно. Євген Сергіїв, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Що можеш, блядь, що можеш робити? Але не
Супервайзер.
Дуже щиро ми почали лунати сигнали повітряних тривог
говориш.
Ясно.
на Донеччині і пов'язані повітряних сил Збройних сил України.
Хочеш, хочеш, возьми кредит і рискуй.
Ці сигнали пов'язані з активністю авіації на сході і чому
Ну, то це так можна і тут робити. Всюди.
Ні, тут, тут якось поняття.
загроза застосування ворогом авіаційних засобів ураження перекладає.
В Україні ти не легше.
Якщо ви думаєте, що ми будемо говорити лише про оборону, про Збройних України так, ми дійсно будемо це робити, тому що завдяки цим героям у нас є змога
Ну так, бо тут, тут, тут проценти такі тобі накапають проценти такі, що ти не вигрібеш.
А що я звідки знаю, я не знаю.
залишатися вдома, готувати святкову вечерю і дбати про своїх рідних.
Ви запрошуєте, але
Ну, звичайно, мені не подобається ця штука.
Але сьогодні святковий вечір, і бракує чогось позитивного і хорошого.
Ну, розказуєш.
В нашому ефірі бракує добра. Вони завжди дають нам натхнення і сили.
Я роблю за два закони, його цей твої працівник, що взагалі не зробив фірму.
І саме зараз у нашому ефірі вашій увазі події. Народних автентичних сідрів виступає естрадне виконавство Української Микола.
Качеха, короче, блядь, о, дуже.
А що ти кажеш, двадцять доларів в годину маєш, так?
Що? Додому це мимо.
Так. Три, ну, то десь на наші гроші десь шість тисяч гривень в день. Якщо десять годин, то залежить скільки годин там.
Я ведаю. Я, блядь, я ще, блядь, навіть такі гроші не працював. Коли приїхав, тобі ще гроші працював.